Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокирянська мафія хакає Фейсбук. Усі знають, що зараз дуже популярні фейсбучні групи. І сокирянська мафія, мафія міста Сокиряни в Чернівецькій області, яка зараз тримає в страху та покорі і місто Чернівці, і всю Чернівецьку область, яка не поступається, а навіть перевершує багато мафіозних кланів та груп по всій Україні. Так, ви дивуєтесь, Сокиряни, маленьке містечко на кордоні з Молдовою і мафія. Я вам відповідаю, слухайте мої слова, на кордоні з Молдовою. Тому сокирянська мафія і наймогутніша в Чернівецькій області і поставила фактично раком усіх в Чернівецькій області. І тримає в страху Чернівецьку область, тому що вона на кордоні, де продається кожен метр кордону кожну ніч, а то й вдень, за шалені гроші. Сокирянська мафія – це мільярдні доларові статки. Ви навіть не уявляєте, які. Але сокирянська мафія боїться, що розголосу. І тому вона через своїх хакерів контролює Фейсбук. Вона контролює всі фейсбучні групи в місті Сокиряни на Сокирянщині в Чернівецькій області. Сокирянська мафія перше блокує мої дописи та дописи інших патріотів, активістів Сокирянщини, просто блокує. А є інший спосіб. Невідомі дзвонять адміністраторам груп і, попросту кажучи, наказують від імені сокирянської мафії заблокувати того чи іншого користувача Фейсбуку, який пише чи викладає відео проти сокирянської мафії. І усі адміністратори це роблять, так як зробив адміністратор групи «Сокиряни, купи, продай». А він заблокував десь приблизно рік назад мої відео, які набирали як мінімум, мінімум дві тисячі переглядів, а то й чотири з половиною і більше. Це тоді. Я цю справу вже давно розкусив, тому я зробив що? Розкусив сокирянську мафію, яка нищить свободу слова. Наша мафія боїться сокирянська свободи слова. І вона її нищить, нищить і нищить людей, які можуть вільно говорити правду в місті Сокиряни, таких як я. Тому я що розвиваю свій український історичний ютуб канал Єгор Кравцов. І прошу усіх подивитися мій канал Єгор Кравцов. А на ньому вже більше тисячі трьохсот відео, більше двох мільйонів двохсот тисяч переглядів. Підписатися на цей канал і будемо разом боротися за правду.
І рано чи пізно, я в це вірю, сокирянська мафія впаде. І до влади в місті Сокиряни, на Сокирянщині, та й в Новодністровську теж, по всій Україні прийдуть люди, яким ми зможемо вірити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.